Дивлюся я, надули губи наші кавово-диванні патріоти, ті, що, сидячи на дивані і п'ючи каву, чекають, коли можна буде вже в Ялті каву пити, на Трампа. Що Трамп сказав, що не треба Україні дозволяти бити вглиб Росії далекобійними ракетами, які б'ють на сотні миль. Це було помилкою, це небезпечно. Я абсолютно не згоден з тим, що запускати ракети на сотні миль у глиб Росії. Навіщо нам це? Ми лише провокуємо ескалацію цієї війни, погіршуємо ситуацію, сказав Трамп. Також він сказав, гадаю, наразі найнебезпечніше це те, що Зеленський вирішив, мабуть, з дозволу нашого президента запускати ракети по Росії. Гадаю, це серйозна ескалація і нерозумне рішення, сказав Трамп. Блін, а чому ви дивуєтесь, розчаровуєтесь, що там ви ще робите? А що, Трамп обіцяв нам перемогти Росію? Він з цим йшов на вибори. Та, по-моєму, він з самого початку казав, що він проти ескалації, він казав, що він хоче закінчити цю війну, а не розпалювати. Ну так, звичайно, що він буде проти. І це добре, що він говорить, що він проти. Тому що якби він говорив, що він за, це означає, що його мирний план провалився. Це означало би, що він більше не покладає надії на те, щоб домовитись про припинення війни. Що було б у 100 разів гірше, тому що нам прийшлось би далі воювати невідомо із яким кінцем. Тому що Трамп не факт, що готовий нас спонсорувати далі до кінця. Ну, а так, раз він проти, це означає, що він все ще має надії домовитись про закінчення цієї війни, завершити її дипломатичним шляхом. І це самий найкращий вихід для знекровленої української держави, для втомленої української армії, для того, щоб ми могли зупинитися, переобрати цю владу і набратися сил для нового ривка колись потім.